Записуйте найкращий автентичний рецепт класичного американського печива з шоколадом. Це печиво виглядає і смакує на 100% як в пекарнях США. Одразу хочу попередити, що воно має багато цукру, і в цьому, власне, і є його секрет. Переконливо раджу не міняти рецепт взагалі, а робити чітко, як вказано. 120 грамів масла відправляю до каструлі та на плиту на середній вогонь. Будемо робити бронзове масло. Розтоплюємо його, даємо пробулькати, перемішуємо до того моменту, поки маленькі частиночки в ньому не стануть коричневого кольору. Знімаємо з плити та виливаємо до миски. Туди ж відправляємо 100 грамів коричневого цукру. Якщо не можете придбати коричневий, то підійде білий. Туди ж 50 грамів білого цукру та пів чайної ложки солі. Все перемішуємо та додаємо одне яйце. Ще раз перемішуємо. Додаємо пів чайної ложки ванільного сиропу та вимішуємо. До 160 грамів борошна додаємо 1 чайну ложку розпушувача та чверть чайної ложки соди, це як на кінчику ножа. Все перемішуємо та додаємо до великої миски. Вимішуємо лопаткою до однорідної консистенції. Тепер додаємо 100 грамів шоколаду або шоколадної крихти. В мене був чорний та молочний шоколад. 80% всього шоколаду замішую до тіста, решту залишаю на потім. Накриваю тісто плівкою і відправляю до холодильника мінімум на 30 хвилин, можна й на ніч. Дістаємо тісто та формуємо з нього рівно 9 куль, які викладаємо на плоску форму, простелену папером для випікання. Пальцями легенько приплескуємо кульки. Тепер з відкладеного шоколаду беремо гарні шматочки та кладемо їх наверх кожної кулі. Випікаємо в дуже добре розігрітій печі до 180 градусів від 12 до 15 хвилин, не довше. Я випікала рівно 13 хвилин. Вибираємо цих красунчиків і даємо їм відпочити у формі рівно 5 хвилин. Тільки після того перекладаємо на решітку для охолодження. Потім перекладаємо на тарілку.
Тільки погляньте, текстура як на картинці з інтернету. Пам'ятайте, що така краса і смакота можлива тільки з усіма раніше згаданими складовими. Тому нічого в рецепті не міняйте і дозвольте собі поласувати цими класичними печеньками з досконалою текстурою. Боже, а як же це смачно зі стаканом холодного молока! Офіційно найсмачніше печиво. Якщо вам схотілося його з'їсти прямо зараз, то обов'язково підтримайте відео вподобайкою та коментарем. Підписуйтесь на канал, тут дуже багато смачного.